Послуги – це результат різнорідної діяльності, яка здійснюється виробником на замовлення будь-яких споживачів. Момент реалізації послуги збігається з моментом надання її споживачеві, розповідають в обласному управлінні статистики.
За січень-вересень 2014 року обсяг послуг, реалізованих споживачам підприємствами сфери послуг, становив 3 398,6 мільйонів гривень. У середньому за звітний період одному мешканцю області було реалізовано послуг на 2335,2 гривні.
У вересні цього року обсяг послуг, реалізованих споживачам сфери послуг, становив понад 460 мільйонів гривень.
Найбільшу питому вагу в загальному обсязі реалізованих послуг займали послуги підприємств транспорту, складського господарства, поштової та кур'єрської діяльності 40,0%, пов'язаних з інформацією та телекомунікаціями 22,7%, діяльністю у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування 9,9%, професійною, науковою та технічною діяльністю 7,9%, операціями з нерухомим майном 7,2%, охороною здоров'я та наданням соціальної допомоги 5,6%.
Найбільше послуг було реалізовано в Полтаві, Миргороді та Кременчуці.